Е, Зовні, здавалося, все складувалося класно, проте все ж поразка.
Що хочу сказати, кажу, вітаю Земельник з перемогою, вони заслужили, вони вернулися в гру, ми її контролювали, але треба грати тридцять хвилин чистого часу, а не грати там десять хвилин. Самі винні, самі зупинилися, повірили в себе, хлопці почали, мабуть, вважати, що у них все вийде і пішки, тому такий результат. Потім вернулися в гру, ну, повинні були зрівнювати, було достатньо моментів. Але, я ж кажу, мабуть, вдача повертається спиною, коли її сам випускаєш. Тому, в принципі, це наука, турнір длинний, будемо працювати і е, робити е, якісь, е, будемо намагатися повернутися в гонку якусь лідерів, тому що поки що ми з неї випали. Але нічого, все ще попереду, так що будемо намагатися вигравати наступний матч. Дякую.